Так, добрий день. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня. Ставимо на балансировочку шістнадцятий радіус, беушну шину і провіряємо.
Пішки куди?
Та он же ж видно.
Ой, бляха-муха.
І у нас виходить колесо йде на машину без єдиного
Грузка.
грузка. Учіться, студенти. Так, сьогодні двадцять друге, десяте. Машина Hyundai, желізні диски. Шина беушна, преміорі. Крутим.
Мільйони за службове житло нардепів, розкіш чи необхідність?
Всі мільярди оплачувати, а в нас бюджет зараз так є в кожній країні європейській.
За що конкретно отримують компенсації з державного бюджету? Ми йдемо в гості до депутата.
Дивимось. Окей, окей. Знімаємо, показуємо. Колесо йде на машину, що по наружні, що по внутрі. Без єдиного грузика. Отак. Так, сьогодні у нас двадцять дев'яте десяте.
Вони розуміють один одного з
Резина Michelin.
Вже
двадцятий радіус. Крутим.
Бо перш ніж узятися за дронарські пульти, разом нищили московитів великим калібром.
До цього ми були в артилерії.
Ось на такій САУ «Паладін» дивізіону «Сталева зграя» сто вісімнадцятої бригади донедавна працювали напарники-дронарі.
Так, гутен так. Не підведи. Бо я вже раз так знімав, він тільки клац, там десять, там п'ятнадцять.
Тисяч на гарматі, а тут
Все, колесо йде на автомобіль Range Rover без єдиного груза.
постійно електрична
Знімаємо.
На мілітарній кепці тридцятичотирирічного черкащанина яскравий журналіст, бо має псевдо Канада. Його старший побратим Говальдо.
І
Тож, як жартують,
показуємо, що колесо йде без єдиного грузика.
днями побратими подивилися.
Учіться, студенти! Я вже забув, в яку сторону, щоб знімали. О, пішло. Так, двадцять п'яте серпня приїхала машина. Каже, перебували студенти. Ось отак прикручене одне колесо. І ось так прикручене друге колесо. Як ви вважаєте, це нормально?